Вітаю, слава Україні! Дякую Богові і захисникам за все. Сьогодні вночі, ви знаєте, працювала протиповітряна наша оборона. Дякуючи хлопцям, сьогодні немає жертв, немає сьогодні пошкодження житла людей, ну але було достатньо гучно і тому ще раз засвідчує про те, що ворог завдає ударів по всій території нашої держави, в тому числі Івано-Франківська. Але ще раз хочу подякувати нашій мужній протиповітряній обороні, які спрацювали досить і досить потужно. Ще раз підкреслюю, жертв немає, пошкодження житла немає, є незначні пошкодження гаражів, але я думаю, що то найменше, що можна було мати в, в громаді. Тому ще раз низький уклін і велика подяка нашим захисникам. Ще раз засвідчую про те, що треба збільшувати допомогу, допомогу нашим військовим, тому закликаю приносити посилки.